Так, усім привіт. Не встигла відпасти, я вже в лікарні. Ну, ось так. Все, вийшли з мамою робити снімок. Коротше, як вийшло. Я пішла займати в село, а мама пішла займати з ферми мої корови вигонити. І, виходить, вона не з тої сторони пішла відв'язувати худобу. І корови йдуть направо, вона з правої сторони стала. І, коротше, корова їй рогом попід ребра. Що до поля дійшла, корови вигнала. Все, потім я відправила додому вже. Поки вона дійшла, то вже 10 разів позвонила, що вже діти позвонили, що бабушка вже плаче. Коротше, в секунді знайшовся вже пастух. Я за маму вже в лікарні, чекаємо снімок. Коротше, везе мені, слухайте, ну прям везе, ну всьому везе. Ну ось так. Так що чекаю результату. Все, всім гарного вечора.